Я звичайний громадянин. Що я можу зробити, щоб вплинути на ситуацію?
Ми зрозуміли, що багато, дуже багато людей хочуть дійсно вийти і щось зробити самі.
Ми побачимо, скільки нас, і ми побачимо, як ми можемо об'єднуватися.
Друг друга держим за руки.
Першопочаткова мета – створити живий ланцюг із заходу до сходу і із півночі до півдня.
Всі люди, котрі сьогодні вийдуть в такий ланцюг, є миротворцями, які славлять свій рід.
Коли в одній частині України е, робиться все для того, аби нас роз'єднати, то десь в іншому місці в країні має бути, мають бути люди, які будуть з'єднувати.
Мені не байдуже життя, доля нашої України.
Особливо, коли така ситуація в країні, я думаю, кожній людині треба зрозуміти, наскільки важливе це питання, і об'єднатися зі своїм сусідом, знайомим, друзями.
Для того, щоб відстояти цілісність своєї держави, щоб показати усьому світу, що ми нація.
Если мы все вместе будем, то у нас все получится.
И независимо от того, на каких языках мы бы ни говорили, мы все равно есть, являемся украинцами, и мы все равно горды за то, что мы живем в этой стране.
Ми не дарма отримали незалежність.
Україна єдина і неподільна.
І немає нічого ділити на схід, захід, південь, північ.
Крим та Україна разом.
Ми єдині, ми українці, і ми любимо свою країну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Північ, південь разом!